Розумієте? Або мало знаю, або не те, що треба, знаю. Тому що знань у нас зараз невичерпно багато в інтернеті. Хіба ні? І наші люди там світяться постійно, і школи постійно проходять, і все, що хочеш, дефіциту знань немає. Але ми не можемо охопити все. Тому треба все-таки вже трішки переборчивим бути в цій інформації.
Що хватав?
Поки не знаєш, не зможеш. Так. От. Або погано хочу, або мало знаю, або не те збираю в свою голову. От. Можу, саме від цього залежить. Поки не знаєш, не можеш. Або, може, ти і хочеш, і знаєш, і вже можеш, але не дієш, або дієш мало. Тому і не маєш відтоді. Ну, хіба не так? Скажіть, будь ласка. Є така цепочка логічна. Щас щось Володимир Георгійович скаже своє. Так він уважно дивиться, гляньте на нього. <laughs> Щось своє. А я в цьому знайшла логіку, передивилась, бажання своє підняла. Тепер у мене, окрім майстра майстрів, в голові нема нічого більше. Все інше повикидала. От майстер майстрів. Для цього треба 10 серйозних лідерів. У мене їх лише п'ять, і вони ще теж не загорілись оцим бажанням стати майстрами майстрів.
От я хочу спитати, а яка, от на вашу думку, на яка сама...
До цього попиток.
Можна скоротити, можна хочу, дію, маю.
Ні, знаю
знати же.
Нюанси.
Він ще ж не мав і результатів тоді. Але по 10 зустрічей у день проводив. По 10 зустрічей.
Можна я ще одну фразу хочу додати?
Давайте.
Яка мені теж...
А ну, впала, да?
Да, треба не тільки те, що я хочу, а тільки якщо я чогось хочу, для чого це мені потрібно? Для чого? Не просто хочу, а для чого? І тоді вже, коли маєш ті знання, да, ти будеш розуміти, що тобі треба зробити те, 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 і ти отримаєш, поставиш
Світлана, все це входить в це знання, в одне слово входить.
да, Хочу, да, для чого? І для чого?
Знаю це, ну, ви хочете, потім розбираєте, що вам треба, потім ви знаєте.
Ви знаєте, зараз у нас тут завжди присутні папараці, вже треба звикати, що б ми не сказали, Що б ви не сказали, сьогодні ввечері буде все в Ютубі висіть, в Фейсбуці, кожне наше слово.
Це правильно.
Але треба вже якось від цього абстрагуватися, то ми зовсім перестанемо розмовляти, правильно? Мені сподобався один приклад, який привели зі сцени, тоді ще як ми всі збиралися разом, і привели цей приклад дівчатка, жіночки, але з дозволу присутнього в залі лідера. Вони їздили, ну, Мабуть, групою їздили у Францію, і перш за все туристи куди хочуть попасти? На Ейфелеву вежу, да? Злізти наверх, подивитися там, ну, може, не кожному цікаво, але ця група пішла, наші. І серед них був, ну, чоловік Заряни, Моша. І ось десь на середині підйому йому дуже захотілося в туалет. Невыносимо. Сказали, що туалет лише наверху. Отам, де вже площадка ця для Да.
Сама вища точка.
І що ви, як ви думаєте, за який час він до того верху добіг?
Ну, добіг, молодець.
Тобто, ну, от бачите як. Тобто, коли ти сильно хочеш, так як отой Моша, в туалет посеред вежі Ейфелевої, то ти злетиш наверх, навіть без крил летіть будеш, да? Мелькать тільки ноги будуть, ну не хочеться ж, вибачте, облажатися перед порядними людьми. От тому і я так
На всю Францію.
<laughs> А бачите, всі запам'ятали, вже скільки років пройшло, а всі цей приклад пам'ятають. Тому і я спеціально, привселюдно кажу про свої бажання, і я не можу перед вами опозоритися тепер. Ще при цьому житті я повинна дойти до майстра майстрів. І тому я шукаю в свою команду лише таких людей. Остальні вони будуть, звичайно, залишаться там споживачами або якісь там невеличкі, досягнуть якихось статусів невеличких. Але мене ще, знаєте, що підстягує, як сказати українською? А ну скажіть.
Підштовхує.
Хай буде підштовхує. От та статистика, яку я теж дізналася про неї недавно, де говориться, що лише 5%, 5 мережевиків отримують помітні гроші. Інші їх або витрачають, або щось таке воно незрозуміле. 5%! Тобто треба в ті 5% Встрять.
Ви знаєте, що це багато.
Ну, не знаю, все відносно. Все відносно. От хто з присутніх за минулий місяць, березень місяць, вважається продуктивним? Хто за минулий місяць отримав винагороди по структурі, там, за центр, як завгодно, більше 10 тисяч гривень? Хто? Коли це закінчиться така ситуація?
Треба дійсно ставити гарячі цілі і робити зворотній план. Ось ми як з В'ячеславом зробили, да? Тоді видно, чи ти встрянеш туди, чи в тебе щось получиться, і скільки на це років піде, які люди. Ну, дійсно, наш бізнес настільки простий, вкладатися в людей. І люди ці повинні бути не абиякі. А як кажуть, з горящими глазами. У нас тут є Світлана з горящим взглядом, да? Валентина іногда прокидається. В'ячеслав зразу заявив усьому світу і даже Моргуну чи телефонував, чи писав: «Я хочу бути майстром майстрів і навчатись у майстра майстрів теж, или у майстра, скажімо так». Ну, він його послав до нижчих спонсорів, але ж він не вичерпує з цієї когорти і найвищого. Правильно? У нас є такий шикарний приклад, як Володя Моргун. Ви знаєте, Лену Скибу що змотивувало? Ви знаєте, що вона подвійний діамантовий директор. За минулий місяць у неї стала діамантом Лідочка Решетіленко, яка, ну, 8 років точно йшла до цього статусу. Я думала, вона зійде з дороги, тому що це, ну, складно витримати такі тортури над собою, щоб оце 8 років іти до того діаманту вже давно, а вона дійшла все-таки. Ми починали разом, я й виїжджала до неї, і все. І у Лени, у Скиби багато діамантів в структурі. Але змотивувало її одне єдине явище. Оце вона приїхала на велику конференцію нашу чи семінар, і виступав там Володя Моргун уже в якомусь серйозному статусі, зараз я вже згадати не можу. А Лена все життя пропрацювала на Донбасі викладачем ПТУ. І ось вона почула від самого Володимира, що він бивший ПТУшник. І от вона чує, воно проскальзує, що він все-таки ПТУшник навіть сьогодні. Він може і з помилками писати, він може щось таке, жарти собі дозволить, як пацан з подворотні. Все це в нього ще присутнє. І воно йому не заважає, а навпаки людям дає приклад того, що ну, не боги горшки ліплять, як кажуть в народі, да? І от вона побачила, каже: «Ха, якщо ПТУшник досягнув цього, а я викладачка таких же пацанів, як він, я що, не зможу? Зможу, звичайно. Чому я весь час втикаюся із своїм прикладом? І мені завжди криком хочеться кричати. Якщо я в своєму віці, з купою теж проблем, нуляча сюди приїхавши, все-таки отакий веєр сьогодні отримую, і це вже давно зо мною таке случається, тисячі, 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 то чому не виходить у присутніх? Або не дуже треба, Або не ті знання, або знання не на практиці. Знання є, практики немає. Тому нема. Давайте розсуждати. Зараз, я думаю, немає сенсу знову розказувати маркетинг, всі вже його знають, да? Давайте розберемося, хто хоче до кінця цього року отримувати від 10 тисяч, я вже не беру великі гроші. Підніміть руку, будь ласка. Не хочете?
Я не даремно задаю питання про те, що саме важливіше. От у мене...
Як директор, ну, кваліфікацію. Я її тільки своїм прикладом. Вона теж, в неї все є. Прекрасна квартира, чудовий чоловік, з яким вона 40 з лишнім років прожила. Син теж чудовий. Їй, здавалось би, нічого більше не потрібно. Є все, так? Але дивлячись на мене, ми з нею дружимо давно. Вона мені там і картини вишивала, і ми з нею по красивим локаціям Києва гуляємо. Вона думає: ну а чого ж Любов Василівна не зупиняється? І вона в мене буває в гостях, вона теж все це любить, що в мене вже є. Їй теж захотілося, по-перше, а по-друге, проснулися в ній оті нотки амбітності в хорошому сенсі слова. Я у людини завжди випитую, чи вона за своє життя була вже десь успішною, визнаною, керівником чогось. Оказується, вона в дитинстві була председатель совета дружини. Хто пам'ятає, що це таке?
Да, є таке.
О, дружина — це величезна група людей, і вона і не всіх туди обирають, правильно? Вот. У неї папа був військовий, вони стільки об'їздили. Вона має червоний диплом. Вона перша з багатьох вивчила комп'ютерні знання. Вона була, ну, завідувала відділком отих перших величезних динозаврів комп'ютерних, да? І тоді вона теж була, тобто людина має величезний, дуже вона благородна, така інтелігентна, мені з такими людьми подобається дружити. І вона була в своєму житті керівником, вона знання, вона зараз пішла вивчати спеціально українську мову, тому що вона росіянка. Росіянка. Їй складно. Вона ще робить помилки. Вона здавала екзамен української мови зараз і чуть ли не до сльоз мені пише: «Із 100 балів я набрала тільки 65. Що робить? Паніки, все». Кажу: «Та ради Бога, ти зараз в українській компанії, буде в тебе тренування і буде все хорошо. Тобто людина в якій-то мірі перфекціоністка. От їй, і вона зараз побачила дійсно, що, ну, можна просто жити. А можна жити, у нас же в цьому бізнесі закладено не лише от гроші, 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 як в деяких буває видах бізнесу, да? Будуючи свою кар'єру, ти багатьом людям допоможеш. Я горжусь тим, що з моєї подачі не один десяток, це як мінімум, людей, і здоров'ячко своє підтягнули, і вийшли на достойні заробітки, і самі ще теж стали іншим допомагати. Ну, у нас же стільки благородних тут мотивів у цьому бізнесі, правда ж? Ну, не тільки гроші. І причому не оті гроші, яких ти стісняєшся. Можна спокійно при всіх про них говорити. В наш час це теж привілей. Тому, любі друзі, от хто дивився, я сама не дивилася, але я приблизно уявляю, про що вона говорила. Анна Моргун, вона говорила про мотивацію, про цілі. Ви дивились, по-моєму, да? Хто дивився, розкажіть.
Я не продивилася.
Можете нам потім я зараз зійду со сцени, можете трішки розказати, ну, як сказати, тезово розказати про її виступ?
Анонс зробити.
Ні, анонс це наперед. Анонс роблять про щось, що буде колись.
Вибачте,
А це тези просто. Тому, мої любі.
Вона казала одразу чи потім, як скажете?
Трошки потім.
Потім.
Продумайте свою промову. А я кажу, оце ж дивіться, отут вона в основному, да, мотивувала, і щоб не здавались, і щоб... Ну, давайте зараз єдине, що я ще хочу з вами розібрати, 10 тисяч у нас на якому статусі отримують?
На діаманті.
Але можна і на керуючому теж можна. Ну, давайте вже про діамант.
На директорі можна.
Діамантовий статус, чим він іще відрізняється від інших?
Можна і на директорі. Он у мене Богдан 9 тисяч на директорі ще отримав перший раз.
А він ще все ще директор, так? Да?
Ні, він цей.
Він, ну, більше звучить так вишукано, да?
Красивіше, да.
Орден діамантових директорів, засновників компанії Миколи і Любові Базарних. Отак звучить цей статус, Розумієте?
Красиво.
Діамантові директори. І саме з цього починається вже справжній бізнес, чесно кажучи. Отакий осознаний, такий красивий. Тому давайте зараз ми вдома кожен собі, а тут ми разом на всіх. Де?
Зверху.
А, ну завжди ж.
Від простого шукаєш складніше, да? Дивіться, що я хочу сказати.
Тільки на місце, на місце зразу, на місце.
А.
В'ячеслав, ти потім це викладаєш.
Слухаюсь.